Тут вже, бачите, такі реалістичні квіти, вони йдуть з акриловим розписом. Різні такі відтіночки, рожевий, червоний. Якщо вам подобаються орхідейки. Бачите, тут така серединка, вона об'ємненька. І що це означає? Бачите, тут є також прикраса. Також просто знімайте, одягаєте отак. Взяли, притримали, одягнули на вушку, закрили застібку. Все, в принципі, нічого з ними не буде. Якщо ви будете ось так давити, ось так ось одягати, то, звичайно, ну, якщо ви будете сильно давити, можна і роздавити. Навіть якщо ви сядете на телефон, його також можна роздавити. <laughs> Тому не треба так робити. Коли наші вже сережки, ну, квіточки застигають, вони стають твердими. Іноді кажуть, чи можна відгинати пелюстки? У мене одне питання. На що це робити? <laughs> Не треба. Вони вже фіксовані, вони застигають так протягом доби і тримають форму. Вони не такі гнучкі, як, наприклад, фоаміран, да? Вони тримають форму, тож ви просто, ваша задача одягнути на вушко і все. У вас нема задачі тягнути, ламати, гнути. <laughs> Тож ось такі у нас рекомендації по догляду.